Так, завжди піднімається тема, чим я годую своїх улюбленців, вечірнє харчування. Тож, зараз у нас вже вечір, ми готуємося до їжі, тому я вам показую. У мене є такий бокс, в який я люблю все це розводити. І зараз вам заодно покажу. Мене видно? Значить, дивіться. Я купую отакий вже заготовлений фарш, упакований. Він тут йде індюшини шиї, індюшини голови, яловича обрій 45%, рубець, тобто шлунок яловичий, і 5% яловичої печінки. Такий фарш. Тобто він вже готовий. Значить, щоб вам. От. Я, до речі, їм годую навіть маленьких цуценят. Не знаю, чи ви дивилися мої відео, де я розповідала. Бачите, який він виходить, да? От. Далі. Кефір густий. Є тільки дві фірми, які роблять густий кефір. Скажімо так, для дорослих можна брати будь-який кефір. Будь-якої фірми, будь-якої густини. Але мені особисто найбільше подобається, бо він такий, знаєте, як <laughs> колись був. Що я роблю? Я беру в цей фарш, наливаю кефір. Зараз я сюди ще добавлю. І починаю його перемішувати. Хто виріс в селі, то пам'ятає, як колись бабусечки наші готували їжу для поросят. Да? І оце таке перемішували. От. Так, буду вам показувати. Значить, дивіться, яка консистенція. Ось, бачите, кефір з м'ясом. Все. Більш нічого. Оце зараз цим я їх і погодую.